Хейо, васапчик, всім братва, у мікрофон, як завжди, я, fortis. І в сьогоднішньому відеоролику у нас буде продовження до шляху Volvo Truck Full FT. А якщо ви якимось чином ще не бачили першу частину з цього шляху, обов'язково зайдіть на канал і перегляньте. Також перед початком цього чудесного відеоролику попрошу вас підписатись на канал, так як до 2К лишилось ще чуть-чуть. Зараз ми доб'ємо скоренько. Поставити лайк, підписатись на канал і написати цікаві коментарі. Зайшовши бистренько в ігру, я пішов зразу до квестового персонажа сім'ї, який роздає квести, ну, сімейні квести. Звісно, виповняючи їх, нам дають таку нагороду, як сімейні талони, пізніше ми зможемо їх продати. В першому нашому завданні нам потрібно буде привезти 3 вантажа з SF порта сюди, в сімейну хату, скажімо так. Так, ми приїхали, бистренько відкриваємо, загружаємося і вертаємось назад на нашу сімейну квартиру. Під'їжджаючи на сімейну квартиру, заїжджаємо сюди і бистренько проходимо на червону міточку. Сигналимо, здаємо і їдемо ще так два рази, нам потрібно буде привезти. Так, ось другий раз під'їжджаємо, забираємо і приїхавши здаємо. Беремо, здаємо. Як привезли три грузи, відправляємось до нашого персонажа, в якого її брали квести за нагородою. А за виконане нами завдання дається 21 сімейний талон. Так, беремо друге наше завдання, а в другому завданні нам буде потрібно зловити одну тонну риби за допомогою, скажімо так, катера, який ми зможемо орендувати. Ну що ж, відправляємось туди. Ну що ж, ми тут, в принципі, орендовуємо катер і відправляємося біля пляжу Сан-Фієро, так як там можна ловити рибу, тут не можна. Припливши плюс-мінус біля пляжу Сан-Фієро, як бачимо, вже тут одна людина збирає рибу, розкидаємо наші сітки і починаємо збирати рибу. Так, ось так я розклав сітки і зараз будемо чекати, як назбирається як мінімум 300 в одній штуці, точніше нам потрібно 400 в одній штуці, так як 300 плюс 300 плюс 300 виходить у нас 900, а нам потрібно ще 100. Будемо чекати, в принципі, 400. Так, ну що ж, зібравши рибу, бистренько відправляємо назад на місце, де ми орендовували катер, і здамо рибу. І, можемо так сказати, закінчимо цей квест. Ну що ж, причалюємо на нашу мітку, бистренько здаємо, продаємо нашу рибу і йдемо забирати нашу нагороду. Ну що ж, я прийшов, давай мені нагороду. Ось він мені видав ще 21 сімейний талон, тепер нас загалом 42 сімейних талона. Ну що ж, напевно, беремо наступне завдання, і в наступному нашому завданні нам потрібно зайти в ліс і знайти 3 оленя і вбити їх. Так, звісно, перед заходом в ліс купимо собі зброю і відправимось в ліс. Під'їжджаючи до лісу, я вже замітив одного.
Виходимо і гасимо його. Зараз ми їх скоренько знайдемо. Так, другого чучмека я вже знайшов. Ну що ж, і посідня. Вбиваємо і йдемо забирати нашу нагороду. Забираємо нагороду, і в нас тепер загалом 63 сімейних талона. Думаю, зараз можна відправитись на ЦР і продати їх. Ну що ж, виставив я товар, тепер будемо чекати, надіятися, що нас хтось купить. Простоявши на ЦР, я зміг тільки продати ларци премії з минулої серії. Ми їх продали по 300 тисяч і загалом плюс 600к. Далі я не зміг продавати сімейні талони, я просто знайшов скупщика, який плюс-мінус за адекватну ціну скупляв сімейні талони. Продав я їх 63 штуки по 16 тисяч. Ну що ж, наступним моїм кроком було влаштуватись на роботу машиніст трамвая і на цьому заробити. Я знав, що там небагато досить платять, але там падали ларци, і я хотів піднятися іменно на ларцах. Ну що ж, залітаємо в принципі в роздівалку, переодіваємось, реєструємось на наш рейс і йдемо працювати. Робота досить проста, прийдеться всього-навсього зупинятись на наших мітках, щоб робити зупинку і далі відправлятись. Загалом не тяжко і оплачуватись повинно нормально. Провівши велику кількість часу на даній роботі, у нас тепер баланс складається з 7 мільйонів і 500 тисяч плюс-мінус. І також ми зробили два ларця премії. Ну що ж, наступного дня я також зайшов, вирішив тут попрацювати, все-таки захотілося більше ларців вибити, щоб їх загалом потім продати. Ну що ж, виходить так, що я їжджу, їжджу, і тут сервер закриває соєдинення, тобто сервера виключили. Ну я встиг все-таки добити до 8 мільйонів, і після цього я відпочивав собі. Коли сервера відкрились, я зайшов і почав виконувати квести, як і там того дня. Почав виконувати квести, зв'язані з грузовиком, тобто ж зараз буду привозити вантаж. Оп, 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 оп. Біжимо за винагородою. Ну що ж, наступний квест я також почав виповняти, він зв'язаний з рибою, я думаю, вже бачили, знаєте, тому нема смислу розтягувати відео. Ну що ж, завдання виповнено, тепер можна перезаходити в ігру і забирати нашу нагороду. Забираємо нагороду за виповнений нами квест і беремо третій наступний квест. Лутаємо оленяток і забираємо винагороду. Після цього я відправився на ЦР і почав шукати, де можна продати сімейні талони. Ось знайшов чела, який скупляє сімейні талони за 16к. Я продав йому всі талони, які в мене були. І баланс у нас зараз складається з 9 мільйонів. Також я продав пару рулету, які в мене накапали з сундука. Якимось магічним способом мені вийшло зловити першу лавку. Я договорився з чолом, то що він скупляє мій товар і я йому віддаю лавку. На той момент я зібрав з роботи два ларца і я йому їх продав. Також там були тушки оленя. Ну що ж, 20:40 я бистренько залетів на собирателі і почав збирати яєчка. Конкуренція була дуже малою, 3 людини, всього-навсього 3 людини. Я пам'ятаю, як в 2020-2019 році тут грало по 40 людей і збирало ті яєчка. Хто не знає, з тих яєчок падають бронзові рулетки, Подарки, і пізніше це все ми зможемо продати на ЦР і також бути в плюсі. Ну, така акція діє тільки раз в день. Пробувши 5 хвилин на цьому чуді, я зміг назбирати 47 подарків і 8 бронзових рулеток. Зараз відправимося на ЦР. Ось ми вже на ЦР і бистренько продаємо наші подарки і продаємо бронзові рулеточки. Ну а в цій серії ми заробили 5 мільйонів і 500 тисяч. Якщо тобі сподобалася ця серія, то обов'язково став лайк, підписуйся на канал, пиши цікавий коментарій і всім до наступних зустрічей.